Вау, жуйка Love Is! Як здорово! Спробуємо! Я з'їм всю жуйку і надую величезну бульбашку. Вау, нічого собі, які класні бульбашки з жуйки у вас виходять. Ого, у Квентіна величезна і от-от вибухне. Ось це так, здається, ми потрапили в челендж. Та почнеться челендж маленька, середня та велика їжа. Куби зі Skittles – це цікаво. У Тіни крихітний, але також дуже смачний. А ось у Квентіна вже куб побільше. Ням-ням! Ого! Так, Софі дістався самий великий куб з усіх. Ну що, давай скоріше спробуємо. Почнемо з Тіни, так як у неї сама маленька порція. Я рада бути першою, розглянемо куб уважніше через лупу, а потім його розріжемо. Вау, так це ж тортик! Прикольно! Ну, а до тортика потрібна обов'язкова кружечка чаю. Мм, неймовірно. А з чаєм ще краще. Тепер з'їм другу половинку. Як же здорово! Ой, вже все? Квентін, продовжуй. Я клас. Зараз дізнаємось, що ж всередині тортика. Ммм, яка смачна начинка! Хочу швидше розламати його та з'їсти. Ого, так всередині тортика ще й купа Skittles. Оце пощастило. Скоріше б усе з'їсти. Мені так подобається. Ось це кайф. Цукерка? Поки Квентін не бачить, я її з'їм. Яка вона? Ану стояти, тобі не можна, бо це моя цукерка. Я з'їм все один, і цукерки, і торт. Так, помічники мені тут взагалі не потрібні. Софія, а ти чого дивишся? Швидше спробуй свій куб. Отак, я якраз встигла зголодніти, поки дивилась, як ви апетитно їсте. Візьму велику ложечку і почну їсти прямо з середини. Вау, який величезний шматок! Мм, так, друзі, ви мали рацію. Це неймовірно смачно. Зупинитись прямо-таки неможливо. Ням-ням-ням. Ого, скільки в моєму торті Skittles. Ось це так. І як же здорово їсти Skittles ложкою. Ніколи раніше так не пробувала. Ей, а куди поділися мої цукерки? Це ще що за трубки? Друзі, ви що, цупите мої цукерки? Та як вам не соромно? О, до мене прийшла ідея, як я можу провчити цих злодюжок. І ці милі таргани мені в цьому допоможуть. Не терпиться побачити їх реакцію. О, ні, що в мене в роті? Мамочки, тарган! Так, так вам і треба, друзі.
Вау, нутелла! Яка ж вона смачна! На цей раз Софі дісталась сама маленька порція, а от у Тіни вже побільше. Ну і нарешті Квентіну дісталась ціла баночка нутелли. Цікаво, як він стільки з'їсть? Ну що, Софі, починай. Окей. Баночка така маленька і мила, що до мене навіть прийшла ідея, як я з'їм таку велику кількість нутелли. Мені знадобиться моя лялькова кухня. Беремо маленький шматочок хліба, смажимо його з усіх боків. І вуаля, тост готовий. Тепер треба обережно намазати нутеллу на тост. Потім накрити другою половинкою і можна спробувати. Хоча, знаєте, це так апетитно виглядає, що я, мабуть, зроблю собі цілу тарілку таких сендвічів з нутеллою. Ну а тепер можна все з'їсти. Отак. Смачнішого сніданку і уявити не можна. Просто пальчики оближеш. Як? Я вже все з'їла? Дуже шкода, я не наїлась. Тіна, продовжуй. Із задоволенням. Я рада, що моя порція більше, ніж у Софії. Ну-ка, спробуємо. О, як же це смачно! Яка ж ніжна і солодка паста. Неймовірна смакота. О, у мене нутелла залишилась лише на дні. Ну нічого, я все одно тебе дістану. Ну-ка, давай. О, ні, друзі, у мене рука застрягла в банці. Ніяк не виходить витягти. Спробуй ще раз. Ура, вийшло. Ой, Квентін, вибач. Не хотіла тебе забруднити. Я тепер через тебе весь чумазий. Мм, як же смачно. Ну що, я можу почати їсти свою нутеллу. Візьму велику ложку. Ох, як же апетитно вона стікає. І спробую. Ням-ням-ням, крутяк. І ще одну ложечку. І ще одну. І ще. Хоча, знаєте, я вже і без ложки можу. Просто буду виливати нутеллу прямо собі в рот. Отак. Дівчата, можете мені не вірити, але так нутелла набагато смачніша. Ох, я все. Все випив і дуже наївся. Клас! Ого, це ж мармеладні черв'ячки. І Квентіну дістався лише один, а от у Софі ціла упаковка. Але більше всіх пощастило Тіні, у неї величезне відро. Як же прикро, що у мене так мало. О, до мене прийшла ідея. Зараз я піймаю рибку на цей мармеладний черв'ячок. Одягаємо на крючок і закидуємо. Ну-ка, ну-ка. О, клює! Здорово! Вау, ось це улов! Мармеладна риба! Як же здорово! Отак! А яка вона смачна! Просто смакота! Айда я, айда молодець! Ідея з рибалкою була вогонь.
Ну, от і все. Софі, можеш продовжувати. Ура, Квентіна, можна взяти твою вудочку? Дякую. Я теж хочу спіймати мармеладну рибу, але на всіх своїх черв'ячків. Цікаво, а чи довго чекати? О, клює. Зараз витягнемо. Зірвалась? А де ж моя упаковка з мармеладом? Які ж смачні ці черв'ячки! Квентін, це твоїх рук справа? Та як тобі не соромно? Я ділитись з тобою не буду. Що? Ти вже все з'їв? Ану, поверни мені моїх мармеладних черв'яків. Віддавай. Вибач, Софі, але я вже все з'їв. От тепер я наївся. Тіна, тепер твоя черга. О, ура! Зараз я із задоволенням все з'їм. Для початку візьмемо одного черв'ячка. Ммм, як же це смачно! Хочу ще. Тіно, а дай мені, будь ласка. Ну хоча б парочку. У тебе ціле відро, а ти ділитись не хочеш? Ладно, ладно. Зараз ми тебе провчимо, жадіно. Думаю, твоїм мармеладним черв'ячкам не завадить трохи гострого соусу табаско. Ох, що зараз буде? Ох, чим більше їси цих мармеладних черв'яків, тим більше хочеться. Мамочки, а що відбувається? Чому мені так гостро? Ні. Нічого собі. Квентін, що ти накоїв? Не можна так вчиняти з друзями. Ох, наче це минуло. О, ні. Мої черв'ячки повністю розплавились. І як мені тепер їх їсти? Ану, припини сміятись, Квентін. Я все одно це спробую. Ого! Та це виявляється навіть смачніше, ніж просто мармеладні черв'ячки. Мені дуже подобається. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та пиши в коментарях, яку страву сьогоднішнього челенджа ви хотіли б спробувати.